Установкидитинства. Всі ми родом з дитинства. І ми дуже багато чули від своїх тата, мами, дідуся, бабусі певні фрази, такі кластери, які зробили нас як начебто закодовані на певне життя. Тобто, наприклад, гроші – це зло, не потрібно їх тримати, багаті погані люди, на чорний день, або не ділися з людьми чесно, не будь відвертим, тому що зроблять тобі боляче. Ми тоді виростаємо, і в нас є певні патерни поведінки в дорослому житті, згідно тим фразам, які ми чули від батьків. Звісно, ми завжди будемо вдячні нашим батькам і дідусям, бабусям за те, що вони дали нам життя і виховали нас так, як виховали. Але ми можемо в любій точці свого життя змінити свої установки. Чому? Тому що це наше життя, і ми сценарісти, ми можемо переписати цей сценарій для того, щоб бути щасливим. Якщо вам щось заважає, от подумайте, як ви залежні від чужої думки, або як ви часто не знаєте і скидаєте гроші, боїтесь накаплювати їх, тобто, або невідверті з людьми, зажаті емоційно, там є певна причина, певна установка. Її потрібно пропрацювати і бути вільними. Ми пишемо свій сценарій, і ми можемо жити так, як ми вважаємо за потрібне. Хай ваше життя буде щасливим і вільним емоційно. Ваша ЛП.